Телевізор Bravis, як і всі китайці, не має, як правило, налаштування рівня підсвітки. Заходимо в меню, зображення, нічого немає. Заходимо тепер в сервісне меню, меню 1147. Меню 1147. Треба скоріше натискати. Меню 1147. Так, тут у нас є всякі такі штуки, і нам треба зайти в Special Set. І тут є опція меню. Тут є підсвітка, пише виключено. Ми її включаємо. Меню, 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 виходимо. І тепер ми бачимо, що в зображенні налаштування є налаштування підсвітки. Красота!